Вітаю, друзі! Оглядаємо користувацькі мапи для стратегії Tiberium Wars. Подивимось на мапу Static, вона приблизно симетричного характеру, зелені і блакитні цятки, скоріш за все поля Тіберію, і криві коричневі лінії, скоріш за все, рельєфні перешкоди. Отже, плацдарм рівний, оточений скелями з проходами.
Строится.
Є турель, є аж два поля Тіберію поруч. У сусіда також є турель.
Строительство завершено.
Якщо більше подивитись на мапу, схоже, що кожен плацдарм має турелі два поля Тіберію. Щодо Тіберію, він вичерпується в нормальному режимі, тільки чомусь блакитний вичерпується швидше за зелений, а має бути, здається, навпаки.
Завершено. Строится.
Екстрактори встановлюються без проблем.
Строится.
Бункерів, цивільних будівель, видобувних веж Емі взагалі нічого немає на цій мапі. Можна лише підвести підсумок, окрім турелей, на мапі немає нічого з додаткових можливостей.
Объект атакуют. Повышение подтверждаю. Противник побежден.
Тіберій стандартний, візуальних дефектів не помічено, чиста і робоча мапа.
Вы победили.
Дякую вам за перегляд і на все добре. До зустрічі!